Вітаю всіх шановних підписників, а також гостей каналу. Сьогодні ми розберемо на Таро деякі моменти політичні, хоча я не люблю розглядати ці запитання, але дуже зараз багато щодо цього інформації, і хотілося мені подивитись, перевірити теж свої відчуття стосовно Трампа і оцих виборів, які безпосередньо будуть на нас впливати. Якби це була абсолютно стороння людина, і щодо політики, щодо України, то, звичайно, розглядати її не було б цікаво. А так, як один із претендентів на залізний престол Америки, він, звичайно, дуже така вагома фігура. Давайте розглянемо щодо того, що в нього стріляли, чи знав він про це заздалегідь, чи це було для нього абсолютним шоком і несподіванкою. І карти я вже розклала. Тут у нас випадає п'ятірка чаш, тут у нас випадає жрець і випадає імператор. Імператор – це сам Трамп, жрець – це теж людина, яка або близько біля нього, або одна із тих, хто якби координує, стоїть за ним, так, координує ці всі моменти політичні. Це також може бути людина від певної релігії, не обов'язково, що це якась там світла, чиста і наївна, тобто там у політиці, звичайно, як і в будь-якій, немає овечок і немає біленьких хаски. І тут можна говорити про те, що Трамп про це знав, тобто якась от акція, вона була з ним скоординована, що щось буде. І імператор, він завжди тримає все під контролем. Тобто це не було несподіванкою для нього, і це не було чимсь абсолютно випадковим. І якщо говорити про жреця, то тут також йдеться про те, щоб маніпулювати свідомістю. От якщо ми подивимося на цього прекрасного мужчинку, що він робить? Він маніпулює свідомістю мас. Тобто це може бути навіть і людина із релігією пов'язана, може бути грамотний піар-менеджер, який не дуже, скажімо так, теж проста людина. Швидше за все, що це от хтось із верхівки, можливо, входить у якусь секту або у якийсь союз.
такий плюс-мінус тіньовий. І повертаючись до п'ятірки чаш, можна сказати, що все пішло просто не дуже за тим планом, який спланував імператор і ось цей наш товариш. Тобто ось ми бачимо, що втрати все ж таки ж були, так? Тобто це як було не те, що несподіванкою, але не той результат, на який вони очікували. Швидше за все, що, можливо, цей їхній замовник трохи збойнув. Зараз видно, дуже популярно молодих замовників замовляти, тому що ними легко маніпулювати і на їхню свідомість можна повпливати і пообіцяти їм щось невеличке. Давайте подивимося, що отримав замовник. І хто був цим замовником. І у нас випадає карта диявол. Тобто тут можна говорити безпосередньо про те, що це, можливо, навіть не людські сили, не людський розум, що тут уже задіяні якісь сильні енергетичні структури, зацікавлені у владі, зацікавлені у певних схемах, які можна просувати, ну, за допомогою певних ключових фігур. Ну і ця ключова фігура – це безпосередньо Трамп. А що отримав виконавець? То тут відповідь паж монет. Тобто він отримав щось зовсім мале, не те, на що б міг претендувати насправді. Це дійсно могло бути щось матеріальне, або гроші якісь, або якісь, ну, те, в чому в нього була потреба. Я не знаю, чи він там вживав наркотики, чи ще щось, але от це теж могло бути. Тобто він конкретно щось отримав матеріальне за це, але це зовсім якийсь мізер був. І тим не менш, от той, хто якби як диявол, він його просто спокусив цим. Тобто щось пообіцяв, і, можливо, цей юнак був зовсім незрілий психічно, і підвівся під ці маніпуляції дуже просто. Тепер давайте подивимося щодо шансів Трампа виграти вибори. У нас виходить п'ятірка мечів, у нас виходить колісниця і виходить шістка мечів. І мечі нам показують, що буде дуже сильний інформаційний шум, що він піде на багато некрасивих ходів, але от дивує те, що колісниця і шістка мечів. Тобто, що людина, ну це, звичайно, може бути пов'язане з тим, що він буде там багато їздити і особисто пропагувати, але також, що якось він більше зацікавлений в процесі, аніж у виграші. І колісниця нам натякає все ж таки на те, що він відчуває себе переможцем, і Тим не менш, от тут дуже багато карт відстані переїздів і поїздок. Тому можна сказати, що так, переможцем він стане, але от оці постійні якби поїздки, таке відчуття, що він або не буде цим насолоджуватись, або він відсторониться від цього, тобто займеться, ну, абсолютно чимось іншим. Фактично, навіть якщо от його обирають, а він раптом їде з країни. Ну, всі карти, вони досить дивні. Але, тим не менш, давайте подивимося, взагалі вибори будуть, от ті, що заплановані. І у нас випадає місяць. Місяць показує, що буде багато незрозумілого, неясного, що можуть змінюватись, можливо, терміни виборів або якісь умови, що можуть бути фальсифікації. І от там конкретно якось будуть обмани у цих виборах, багато незрозумілого, неправдивого, і в тому числі це не на користь ні самому Трампу, ні пані Гарріс. Тут таке відчуття, що от втручаються конкретно якісь треті сили і всіма способами намагаються цю всю справу перетворити на якісь закулісні ігрища і, ну, взагалі розхитати усю цю систему. Тепер дивимось на пані Гарріс, чи вона має шанси перемогти. Тут у нас четвірка жезлів, тобто святкувати вона от уже починає, і шанси в неї дуже великі. Але потім у нас виходить двійка мечів. Це показує на те, що в неї будуть обмежені, зв'язані руки в якихось питаннях, і що вона не зможе представити от свою компетентність, можливо, якось не вистачить продавити якісь моменти. Далі у нас випадає зірка. Зірка нам показує, що її сила, вона не така, як у Трампа. Тобто вона не зможе продавлювати його. І плюс ми бачимо, що на дні карти у нас іде крадіжка. Тобто крадіжка нечесним шляхом, і ця крадіжка, вона буде обкрадена. Тому знову ми повертаємось до питань фальсифікації і, можливо, якісь голоси або якісь от будуть маніпулятивні моменти, коли в неї будуть фактично вкрадені голоси. І власне, тому вона не зможе. Або якась буде неправдива інформація щодо неї, чому її якби дії будуть обмежені, що з нею буде не так. В будь-якому випадку вона виглядає привабливою кандидатурою, більш духовною, більш якоюсь приємною, але її дії обмежені. Чи буде ще якийсь кандидат, претендент, можливо, зараз ми його не знаємо, на, власне, от, посаду президента? Тут у нас випадає шут, і це показує так, люди будуть, хтось може бути молодший від них, але це не буде серйозно. Тобто це абсолютно для замилювання ока, і на це навіть не варто буде звертати увагу. Тобто цей блазень, він нам все ж таки показує, що боротьба буде між основними фігурами, на всіх інших навіть не варто якось зважати. Таким був розклад на цю політичну ситуацію, на вибори. І скажіть, що ви з цього приводу думаєте, поділіться своїми здогадками, пропозиціями в коментарях. Не забувайте ставити лайк і також поділіться цим відео з тими, кому ця тема цікава. Дякую вам всім за увагу і до побачення!